Спочатку катували, опісля застрелили. На Буковині у власному будинку вбили п'ятдесятитрирічного бізнесмена. Трагедія сталася восьмого грудня близько сьомої вечора. Невідомі з метою пограбування увірвалися до оселі чоловіка, зв'язали подружжя та жорстоко катували, вимагаючи гроші. В результаті нападу двоє людей загинули. Подробиці кривавої стрілянини розповість Марина Черней.
Трагедія сталася у селі Годилові Сторожинецького району. До будинку буковинського бізнесмена пізно ввечері увірвалися невідомі. Зв'язали подружжя та почали катувати, вимагаючи гроші і коштовності. З неофіційних джерел стало відомо, що п'ятдесятитрьохрічному господарю вдалося вирватися. Він з власної мисливської рушниці застрелив одного зі зловмисників і встиг вибігти на подвір'я. Та там його наздогнала смертельна куля від іншого нападника. Правоохоронців на місце злочину викликали сусіди, які почули постріли.
Був здійснений збройний напад на сім'ю підприємця з метою заволодіння цінностями. Під час нападу було завдано смертельних поранень як господару приватного будинку, так і одному із нападників.
Окрім того, до лікарні було госпіталізовано дружину бізнесмена.
Дружина постраждала, знаходиться вдома, в неї також є тілесні ушкодження.
За непідтвердженою інформацією, загиблий займався нелегальними валютними операціями. У селі кажуть, що сім'я була благополучна, у Годиліві проживають більше п'яти років. І раніше прикрих інцидентів з ними не було. Те, що сталося, людей шокувало.
Я особисто знав людину. За це моя родина досить гарна. Не було нарікань ніяких. Дійсно, велике горе трапилося до нас.
Односельчани потерпілих сподіваються на оперативну роботу нової поліції. Мають надію, що якнайшвидше знайдуть та затримають зловмисників, бо кажуть, страшно навіть на двір виходити.
Налякані. Ми всі чекаємо відповіді, що вони зараз нам дали відповіді, що сталося.
Правоохоронці на місці злочину працювали всю ніч. Повідомляють, поки що з'ясовують, скільки було нападників. Невідомо й те, чи вдалося зловмисникам пограбувати будинок загиблого. Наразі тривають слідчі дії, а тим часом полісмени закликають.
Звертаємось до всіх для того, щоб допомогли встановити особу злочинця, так як він на даний час не встановлений, і сприяти, якщо хтось щось, якась йому відома інформація, тільки будемо раді.
Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.